Радісний, торжественний день, коли Свята Церква святкує хрещення Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа, ми з вами зібралися в цій святій обителі, щоб прославити угодника Божого Іоанна Хрестителя, той, хто хрестив Спасителя, самого Месію, той, хто погружав його у воду, і той, хто побачив дух, який сходить у вигляді голуба. В сьогоднішній день ми з вами радіємо, як діти, адже ми бачимо чудеса, які направлені по, до, до нас, які Господь скеровує для нашого спасіння. Ми з вами в сьогоднішній день прославляємо угодників Божих. Я в сьогоднішній день надзвичайно радий перебувати із всіма вами. Другий день хрещення Господнього. Свято. Весь народ Божий лікує. Вчорашній день наші храми були переповнені Божим народом. Йшли до святого духовного Іордану тисячі й тисячі людей. А люди черпали воду. Вода, яка тут освячена Духом Святим, невидимо. Ми з вами знаємо, що головне джерело і свята, вічно жива вода, істина Господня, яка виливається на всіх нас в певній мірі, це Святе Євангеліє, ось істина, наші храми, які нас прославляють, які нас піднімають, наші храми, які наповнені Божою благодаттю, передають і нам цю божественну благодать. В сьогоднішній день я період Різдвяних свят, уже сьогодні останнє свято в цьому циклі Різдвяних свят, тому мені дуже приємно, що ми його завершуємо богослуженням в нашій святій Свято-Петропавлівській обителі тут, на Світязі. Багато вже зроблено, багато вистраждано, багато виплакано, багато вже чого було перетерпіли і братія, і народ Божий. І ми сьогодні бачимо, як прикрашається обитель, благоустрояється, наскільки це непросто, як непросто будувати, як легко зруйнувати одна мить, миг і немає нічого. Ми бачимо і пам'ятаємо, як руйнувалися храми, як руйнувалися золоті куполи, як скидалися з цих куполів святі хрести, дзвони із дзвіниць розбивалися. І як непросто це все оновлювати.
Але насамперед, дорогі браття і сестри, ми маємо оновити свої храми, храми своїх душ, відмовитися від гріха, направити себе до єдиної цілі – бути з Богом і невідступно перебувати поруч із істиною Господньою. Сьогодні ми всі, безумовно, змогли насолодитися тою духовною їжею, яку нам Господь посилає із своєї божественної, вічно живої трапези, від престолу Господнього, із алтаря храму нашого. Ми сьогодні разом, ми сьогодні єдині. І тому я насамперед складаю щиру подяку нашій братії, яка трудиться в нашій обителі, не просто, нелегко на пустому місці починати будівництво, а особливо монастир. Навіть предстоятель нашої Української православної церкви одного разу розповідав і неодноразово казав, каже, що легко відновити монастир, де він існував триста тому років, чотириста років, якщо існував монастир, легко його відновити, легко возродити єпархію. А на порожньому місці, де ніколи не було монастиря, це непростий труд. І насамперед це подвиг, подвиг братії. І я в сьогоднішній день вітаю братію із Різдвом Господнім. Я сьогодні з великою радістю і з великим трепетом і почуттям насамперед і братерської дружби, і тих добрих спогадів, які мені сьогодні під час служби навіть навіювалися. Я згадую цей храм, коли ми постригали намісника тут, коли він був Василем, а став Арсенієм. У нас був один період. Ми разом із ним постригалися, різниця була зовсім маленький відрізок часу, декілька днів. І сьогодні воно мені прийшло на згадку, а сьогодні вже такий красень архімандрит в повній священницькій красоті. Але я що хотів сказати, що у нашого новоіспеченого архімандрита і добре, красива душа. Він старається, він молиться, і це його заслугами, це його трудами, це його терпінням, його молитвами, звісно, і в певній мірі вашою підтримкою, вашими сльозами, вашими тими руками будується той прекрасний корпус. Звісно, ми розмовляли з отцем Арсенієм. Якби не будівництво того корпуса, цей храм би був би вже золотий. Тому нам потрібно набратися ще терпіння. Терпіння.